Намасте, мої хороші! Я рада вас вітати на моєму короткому занятті, де ми присвятимо десять-п'ятнадцять хвилин своєму тілу зранку. Я рекомендую робити цю практику зранку, якщо ви тільки прокинулися, вам хочеться розрухати своє тіло, трішки ввімкнути його, відчути себе більш наповненими енергією. І це буде хорошим таким початком дня і, можливо, навіть замінить вам ранкову каву, а можливо і ні. Але каву можна випити вже після заняття, якщо ви дуже любите. А поки сідаємо рівненько, я пропоную ноги навхрест, ви можете покласти ноги ось так, можете ось так. Якщо дуже дискомфортно навхрест і спина завалюється, тоді ви можете сісти, піджати ноги під себе і сісти так з рівненькою спиною. Головна ваша задача, щоб ваші плечі були над тазом і спина була рівненька, і це не було вам дуже нестерпно важко. Угу. Добре. Сідаємо рівненько. Відтягуємо плечі вниз, маківка тягнеться вгору. Зробимо кілька глибоких вдихів, налаштуємося. Зранечку прокинемося, робимо глибокий вдих і видих. І з новим вдихом підіймаємо руки вгору. І з видихом через сторони вниз. Ще один вдих. І видих. Добре. Сідаємо рівнесенько, спинка рівна, ще раз довирівнялися. Підборіддя злегка під себе, маківка тягнеться вгору, потилиця штовхає уявну стіну ззаді. І ми зробимо кілька нахилів головою вправо і вліво. Важливо тут, коли ми нахиляємося, у нас частина нахилу не затискається, ми витягуємося протилежною стороною, маківка тягнеться в сторону. Поїхали, з'єднуємо рухи з дихом. Вдих і видих. Вдих, відчуваємо витяжіння протилежної сторони, видих. Вдих і видих. І ще один вдих. І видих. Добре, призупинилися. Далі ми витягуємося підборіддям вгору, це важливо, шию назад не закидаємо. Тягнемось підборіддям вгору, вдих. Опускаємо підборіддя до міжключичної ямочки, видих. Невеличка динаміка, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. І з видихом опускаємо підборіддя до міжключичної ямочки, з'єднуємо руки в замок і ставимо собі на потилицю, розслабляємо повністю лікті, спина рівна. Дихаємо тут, п'ять. Повністю розслаблені лікті, чотири. Додатково на голову не тиснемо, три, два, один. Розслабились, опустили руки на коліна. Далі на вдиху прогинаємося, з'єднуємо лопатки, на видиху скругляємось, виштовхуємо лопатки назад. Угу. Вдих, прогнулися в грудному відділі. Видих, скруглилися. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Пробуджуємо спинку, розрухуємо тіло. І видих. Вдих. І видих. Призупинилися. Далі кругові рухи тулубом в будь-яку сторону. Вдих на прогині, видих на скруглення. Угу. Вдих. Видих амплітудно, наскільки дозволяє ваше тіло зараз. Вдих. Видих. Призупинилися в інший бік. Вдих. Видих. Вдих. Гарний прогин в грудному відділі. Видих. І ще один вдих. Видих. І вдих. Видих. Вирівнялися, витягнулися маківкою вгору, плечі витягнули вниз. На вдиху підіймаємо руки вгору. І з видихом ліва рука опускається або на кисть, або на лікоть, до, біля сідниці. Угу. Правою рукою долоня вниз, витягуємося в сторону, плече не затискаємо, не завалюємось, розкриваємося вбік, погляд вгору, шия не провисає. Протилежне коліно тягнеться до килимка, сідниці не відліплюються від килимка. Фіксація тут, статика, ще чотири. Глибоке дихання, три, два, один. На вдиху піднялися вгору. І з видихом протилежна сторона. Правки ті самі. Тягнемося гарно. Рукою назад, погляд вгору, не закриваємося рукою обличчя. Ще чотири. Сідниці на килимку, три. Гарне витяжіння лівої сторони, два.
Один. На вдиху піднялись. І з видихом опустили руки вниз. Добре. Далі ми переходимо в кішку. Руки у нас під плечима, коліна під тазом. Ширина ніг, ширина тазу, ширина рук, ширина плечей. Важливо, пальчики рук гарно розтопирюємо, для того, ніби щоб так хватитися за килимок і розподілити вагу тіла рівномірно на всю долоню. Добре. Далі нейтралізуємо поперек, він у нас не провалений, не скруглений, він нейтральний такий, та живіт підтягнутий. І ми на вдиху прогинаємося в грудному відділі, погляд вгору. І з видихом скругляємося, виштовхуємо лопатки вверх. Вдих, прогнулися в грудному відділі. Видих, скруглилися. Відчуваємо все своє тіло, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Опустили з круглою спиною сідниці на п'ятки. І звідси зробимо ще кілька хвиль. І з круглою спиною, починаючи від куприка, скругляємося, йдемо вперед, вдих. Виходимо, наскільки дозволяє тіло, тут прогинаємося, акуратний прогин. Опускаємо сідниці на п'ятки. Знову кругла спина, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще три. Два. Один. Приопустили сідниці на п'ятки. Погляд за руками, опускаємося вниз. І звідси трошки грудиною, підборіддям виходимо вперед, сідниці над колінами, опускаємо підборіддя в килимок і намагаємось дотягнутися грудьми ближче до килимка. Фіксуємося тут. П'ять. Живіт підтягнутий. Чотири. Прогинаємося в грудному відділі. Три.
Два. Один. М'яко штовхаємо таз на п'ятки. І з круглою спиною виходимо в кішку. Добре. І з кішки активізовуємо стопи і виходимо в собаку мордою вниз. Тут важливо, призігнуті, тримаємо коліна, виштовхуємо таз вгору і виходимо з рівною спиною в собаку. Якщо тут ви відчуваєте, що ваша спина скругляється, йде вперед, важливо штовхнути спину трошки вгору і призігнути коліна достатньо, щоб ваша спинка була рівна. Тому що якщо ноги рівні, то є варіант ось так скруглитися. Ми завжди тримаємо спину рівненькою. Угу. Попереминалися тут, плавний вдих і видих. Призгинаємо почергово праву, ліву ногу. Вдих і видих. Черкаємо стегном живота і ребра, вдих і видих. Призупинилися тут і зробимо тут кілька хвиль. І так, наша задача: скругляємося гарно, з круглою спиною тягнемося в планку, в планці, призгинаємо коліна десять сантиметрів від підлоги, пробуємо прогнутися акуратно в спині і виходимо в собаку мордою вниз. І поїхали, невеличка динаміка, а вдих, а видих, вдих, видих, розрухуємо хребет, вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих, вдих. І з видихом вийшли в собаку мордою вниз. Виштовхнули сідниці вище вгору, при потребі призігнули коліна, зафіксувалися тут. Дихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Плавно призігнули коліна, опустилися в кішку, розвели коліна трошки в сторони, опустили сідниці на п'ятки, потягнулися руками вперед, чоло в килимок, опустилися в баласану. Глибоке дихання тут, вдих і видих. Намагаємося акцентувати дихання в живіт, вдих, видих.
Вдих, видих. І ще один дих. Видих. На вдиху з круглою спиною вийшли в кішку. І з кішки ще раз активізовуємо стопи, виштовхуємо сідниці вгору, виходимо в собаку. І зробимо ще не одну, одну невеличку віньясу. З круглою спиною йдемо вперед, виходимо в планку. В планці пробуємо призігнути руки. Якщо у вас не вистачає сили, ви опускаєте коліна в килимок і тут призгинаєте руки, вкладаєте грудину підборіддя в килимок, аштанга намаскар. І потім на вдиху витягуєтесь вгору в собаку мордою вверх. Відриваєте стегна від підлоги. І через скруглення лопаток виштовхуєтесь вгору, виходите в собаку мордою вниз. Давайте зробимо ще один раз. Кожен свій варіант аштанга намаскар, кругла спина вперед, вдих. Груди підборіддя в килимок, видих. На вдиху виштовхуємося вгору, плечі відтягуємо вниз, слідкуємо, щоб тут ви не завалювались. Виштовхуємося від підлоги і фіксуємось тут вдих, видих. Сідниці зажаті, вдих, видих. Все тіло в тонусі, вдих, видих. І через скруглення лопаток підіймаємось собаку мордою вниз. І тут ще глибокий вдих. І з видихом опускаємо коліна в килимок. Опускаємося в баласану. Ще раз потягнулися. І зафіксувалися тут. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один дих. Видих. Зняли сідниці з п'яток, піднялися. Вивели ноги вперед. Угу. Приопустилися з круглою спиною, опустилися на килимок. І будемо завершальні наші такі асани. На вдиху підкручуємо таз, виштовхуємо сідниці вгору. І з видихом м'яко скруглений таз опускаємо на килимок, і потім він виходить в свій природній прогин. Давайте невеличка динаміка. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І на вдиху підняли таз вгору. Вийшли в напівміст, виштовхнули сідниці вгору, сідниці такі зажаті, ноги зібрані, коліна в сторони не роз'їжджаються, зафіксувалися. Тут п'ять, чотири, три, два, один. М'яко з видихом опустили таз килимок. Притягнули два коліна до грудей і плавно покачалися з сторони в сторону. Відчули своє тіло. Угу. Вдих глибокий. І видих. Угу. Призупинилися далі. На вдиху накат вперед. Припіднялись. Сіли знову рівненько. Відчули, як ваше тіло ввімкнулося, ще прокрутили плечима. Потягнулися тут, розімнялися. Як хочеться вашому тілу, відчули, як саме хоче воно зараз порухатись, можливо, якось так потягнутися чи прокрутитися. І відтягнули плечі вниз, сіли рівненько, на вдиху підняли руки вгору. І з видихом вниз. Ще один вдих. І видих. Дякую вам за нашу ранкову практику. Бажаю приємного дня і багато енергії на всі звершення. Намасте!